Я почав записувати відео дещо по-іншому. Точніше, я почав ставитись до запису моїх щоденних відео дещо по-іншому. Приблизно місяць тому я почав записувати щоденні відео і поставив собі ціль записати 30 щоденних відео. Я це виконав, це є у мене на каналі. А після цього я вирішив продовжити знімати щоденні відео стільки, скільки в мене буде бажання. І от раніше у мене була така думка, що мені потрібно зняти 30 щоденних відео, і це така велика думка, тобто це така велика задача. А тепер я, після того, як це відзняв, я так не думаю. І у мене задача, я хочу зняти лише одне відео і все. А після цього подивимось. Сьогодні я зніму відео і все. Після цього подивимось. Потім я ляжу, посплю, прокинусь, новий день. І я знов собі поставлю ціль. Я хочу зняти лише одне відео, а після цього подивимось. І мені цікаво, стільки відео з таким підходом я зніму, тому що це відчувається набагато легше, ніж мені потрібно зняти 30 відео. Це мені треба зняти одне відео, а потім ще одне. Але ж, коли я ставлю собі задачу, мені треба зняти одне відео, я не думаю про наступні. Тому я тепер думаю лише про одне відео. Мені здається, дуже філософське відео <laughs> виходить. Що ж, також мої відео отримують якісь перегляди. Зазвичай у мене за 2 доби, за 48 годин 450-500 переглядів, щось такого масштабу. От, і зазвичай гарні перегляди, ну, точніше, більшість цих переглядів припадає на нові відео, скажімо, на 3 останні відео. А також якась частина цих переглядів припадає на 2 відео. Це про безперебійне живлення на 220 вольт та безперебійне освітлення. Воно зараз вимкнене. Так от, я помітив, що кількість переглядів потроху падає. І, умовно, це спочатку було там по 70 переглядів за 48 годин, потім десь 50, і зараз щось типу 40-45. І наскільки я розумію, YouTube показав це відео, ці два відео всім, кому вони були цікаві, початковій аудиторії, які він знайшов. Ця аудиторія перестає дивитись, там відповідно CTR падає, і YouTube починає шукати нову аудиторію. І от я хочу провести два експеримента. З цими двома відео, тобто з одним я проведу один експеримент, з іншим інший. Єдине, що я не знаю, які відео, який експеримент отримає. Тож, в одному відео я зміню обкладинку, в іншому не буду. І що я хочу тут дізнатись? Я хочу дізнатись, як YouTube підбирає аудиторію для відео. Як я припускаю, після того, як активні перегляди припиняються, І після того, як YouTube припинить давати активні перегляди, він почне давати трохи на ту, на ту, на ту аудиторію, і будуть якісь перегляди. І після цього він за допомогою статистичних даних знайде аудиторію, якій цікаве це відео, і знову почне давати багато переглядів на це відео. Це моє припущення, це з того, що я чув, як працює YouTube в цілому з точки зору алгоритмів. І я хочу подивитись на це на практиці. А друге, я хочу змінити обкладинку якогось іншого з цих двох відео. Для чого? Я знаю, що коли я змінюю назву, опис, обкладинку, можливо ще щось, то YouTube, скажімо так, переіндексовує мої відео, так само як сторінки в інтернеті. І він заново збирає поведінкову статистику, тобто хто дивиться, настільки довго дивиться і так далі. І якщо відео з новою назвою або з новою обкладинкою більше цікавить глядачів, то YouTube розуміє це статистично і розуміє, що його дивляться тепер більше, і починає показувати ті аудиторії, яка там статистично його дивиться. Тому я хочу спробувати такий експеримент, що на одному відео хай YouTube сам шукає аудиторію, на іншому я зміню обкладинку, і потенційно це відео може зайти на минулу аудиторію, які чомусь з якихось причин минула там обкладинка плюс назва не сподобалась. Або ж підбере нову аудиторію, які були якось не зацікавлені абсолютно в минулій концепції відео, але оскільки воно тепер називається по-іншому, вони можуть його сприйняти з іншої точки зору. Я бачив, що так робить містер Біст зі своїми відео, умовно, двохрічної давнини, змінюючи їм назву та обкладинку, і вони виглядають... У них назва з іншого ракурсу, скажімо так. Тож, це відео, здається, вийшло достатньо довгим, достатньо філософським. Якщо тобі це подобається, то напиши в коментарях про це, постав лайк цьому відео, і також, як ти бачиш, відео одним дублем. І я майже фактично імпровізував, тому що в мене був коротенький план, і я навіть не проговорював до цього, що я буду казати. Тож, сподіваюсь, тобі сподобалось, підписуйся на канал, а наступним ти можеш переглянути ось це відео.